Січневі морози 2006-го у Алчевську досі згадують з острахом. Люди гріли батареї феном, щоб врятувати від замороження, та бігали до найближчого намету МНС за горням гарячого чаю. Бригади із усіх куточків України допомагали містянам боротися із надзвичайною ситуацією.
Паровые эти самые трубы, это, ну, на самые сверха до самого низа. Вот. Все позамерзало было. Это невыносимо было, это ужас. Спасибо, другие города приехали, нас спасли.
Месяц это продолжалось. Месяц. Мы сидели без отопления, весь город.
Аварія трапилася усього за кілька метрів від однієї з двох котелень, які обігрівали 120-тисячне місто. Розірвало стару магістральну трубу, а це вмить зупинило теплопостачання. Доки комунальники зреагували, вода в трубах перетворилася на кригу. На ранок на тепломагістралі утворилися сотні проривів. Друга котельня зупинилася за добу, не витримав силовий кабель, адже півміста увімкнули електрообігрівачі. Ані обвідної труби, ані запасної електромережі не було. Володимир Тихонов у січні 2006-го був заступником алчевського голови з питань ЖКХ.
Накануне температура уже несколько дней стояла от 27 до 31 градуса минус. Ездили и отдельно по громкоговорителям, объявляли людям, что произошло, что будет.
Аварію ліквідовували упродовж місяця. Ще 3 роки вулиці міста нагадували окопи. Комунальникам довелося замінити майже 80 кілометрів труб. Сьогодні у місті опалення децентралізоване. Відбудовані 8 котелень, а двом старим зробили дублюючі мережі. Завдяки трагедії, за якою стежила уся країна, та кількасот мільйонів допомоги з бюджету, теплокомуненерго Алчевська нині одне з найсучасніших та найпотужніших в Україні.
Значит, на этой котельной установлены три современных котла. Суммарная мощность котельной 24 мегаватта. Вот. Из них сейчас в работе один котел. Значит, мощности этого котла хватает для обеспечения устойчивого, нормального обеспечения теплоснабжения жителей этого квартала. И тут стоят высокоэффективные горелки.
За фактом аварії прокуратура порушила справу. Директору місцевого теплокомуненерго заборонили обіймати керівні посади впродовж 3 років. Керівні особи, за яких сталися тодішні події, кажуть, такий випадок міг статися з кожним.
Нет, я не считаю, нельзя было назвать это халатностью. Самая главная причина была то, что не выделялось. Предприятие запрашивало, и Главное управление жилищно-коммунального хозяйства, бюджет запрашивало одни суммы, практически они не выделялись уже в течение, ну, 3-4 последних лет.
Власні висновки зробили і алчевці. Сьогодні майже кожен мешканець міста намагається встановити автономне опалення.
<laughs> Мы хотели автономку поставить, нам поменяли трубу, горгаз. А потом раз и 42-й сделали экспериментальный, там только автономки. А нам по 10 тысяч. А где их взять?
А потом вообще автономки запретили вставить в девятиэтажках.
Я вообще хочу отказаться от такого отопления. Ну, хочу, чтобы трубы мне обрезали, не знаю как. Оно не греет.
Комунальна аварія завдала збитків у 100 мільйонів гривень. Втратили і мешканці майже 400 квартир. Офіційна статистика МНС твердить, від переохолодження тоді не загинув ніхто. Проте медики фіксували вищу за норми смертність від серцевої недостатності. Максим Сисоєнко, Віктор Прокопенко, Луганська область, Алчевськ, 5 канал.